У цьому будинку під час дощу вода потрапляє прямісінько у квартири. Дах давно потребує капітального ремонту, кажуть мешканці. Люди вже неодноразово звертались до комунальників з проханням допомогти, та вода і далі потрапляє до осель. Вони звернулись до народного контролю. Покрівлю будинку, що на вулиці Гагаріна, шістдесят дев'ять, вже давно потрібно замінити, каже пан Микола. Вода тече усіма поверхами, додає чоловік.
Особенно здесь обильно текло. Видите? Все это грозит, mm-hmm. сами понимаете, разрушением дома. Ведра, вон кастрюля стоит, видите, капает mm-hmm. туда. И собирал воду.
Тут тече, сусідці тече, мені сюди тече. Сюди вибирала воду, то я цілу неділю больна була, тридцять дев'ять температура, тоді холодно було, mm-hmm. я відкрила вікно і вибирала воду. Я не, не пам'ятаю, коли точно, от, але було аж на перший поверх.
Угу. Як тільки народний контроль зацікавився даним питанням, керівництво місцевого комунального підприємства запевнило, про проблему не тільки знають, а вже готові приступати до ремонтних робіт. Заспокоїли чиновники і схвильованих жителів.
С двенадцатого числа мы начнем, с двенадцатого закупим материалы, все подготовим. Туда необходимо восемь рулонов рубероида. Если мы двенадцатого числа закупим все материалы, потому что, вы знаете, сейчас праздничные дни пойдут, двенадцатого числа, вот, ну, я думаю, что где-то мы тогда числа до пятнадцатого, четырнадцатого мы за два дня это все сделаем. Самое главное, чтобы благоприятствовало нам погодные условия.
Народний контроль обов'язково перевірить, чи поремонтують дах у будинку. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.